Малята, а скажіть мені, будь ласка, вогонь – це безпечно чи небезпечно? Так, зазвичай це для дітей небезпечно. Чому? Тому що може виникнути пожежа. А коли вогонь нам потрібен? Так, вогонь нам потрібен в печі, так, коли мама їсти готує, для того, щоб розпалити багаття, якщо ми, наприклад, на природі, для того, щоб запалити свічку, якщо, наприклад, нам вимкнули світло. Так, малята? Добре. А пригадайте, будь ласка, казку «Кицькин дім». Чому виникла пожежа? Так, тому що погано закрили піч, так? І вискочило маленьке-маленьке полум'я, і виникла велика-велика пожежа. А хто її гасив? Бобри. Ось їх ми і запросили ознайомити вас із правилами протипожежної безпеки. Для розваги і для гри сірників ти не бери, бо з вогнем погані жарти. Жартувати в лісі, ані в хаті. Легко вогник запалити, та не просто погасити. В лісі, ані в хаті. Легко вогник запалити. З грубки жару не беріть, жар в собі вогонь таїть. Хоч маленька жарина, для пожежі все ж причина. Телевізор, плитку, праску умикати вам не слід. Пам'ятайте це, будь ласка, бо від цього стільки бід. Пам'ятайте кожен з вас, де бензин, мастило, газ, там вогонь не підпускай, спалахне усе і край. А якщо вогонь все ж таки вирвався на волю, що робити? Не ховатися в куток, а вогонь гасити, як вогонь іще малий, чашкою залити, чи піском засип, накрий, щоб не міг ожити. Ти виходь з вогнем на бій, подолаєть його зумій. А якщо вогонь не згас і багато диму? Не вмикай на кухні газ – раз. Не клади на піч дрова – два. В лісі сірників не три – три. Не лишай вогонь в квартирі – це чотири. Не лягай при свічці спать – п'ять. Іскра впала на підлогу – погасіть – шість. Зачиніть вікно, коли на дворі грім – сім. У грозу під деревом не стійте в лісі – вісім. Дев'ять, десять, знайте всі. Сто один ти попроси, щоб пожежники поспіли і вогонь то загасили.
То який номер потрібно набирати, щоб викликати пожежну команду? Так, номер сто один. Нашим друзям-бобрам час йти, і вони залишають нам конверт. Цікаво, що там? Ну, звичайно ж, загадки. Готові відгадувати? Я складаюсь із будинків, магазинів, дитсадків. Мною люди йдуть до ринку і не авто, на автобусну зупинку. Наступна загадка. Дім по вулиці повзе, на роботу всіх везе, не на курячих ногах, а на гумових чобітках. Ще одна загадка. Рано вранці, день у день, стук і гамір, дзень, дзень, дзень. По прямих стальних доріжках їде жук, сороконіжка. Які відгадки у цих загадок? Вулиця, автобус і трамвай. А як же пов'язані всі ці відгадки? Вулиця, автобус, трамвай? Так, вони нам підказують про правила дорожнього руху. Щоб не сталося біди, що потрібно знати і виконувати? Так, правила дорожнього руху. З кожним роком на вулицях наших міст і сіл зростає кількість машин. Одні з них поспішають перевезти вантаж на будівельний майданчик, інші перевозять пасажирів. Для того, щоб на дорогах було безпечно, рух транспорту та пішоходів має бути впорядкований, тобто водії та пішоходи повинні дотримуватися правил дорожнього руху. Чи можна дітям вашого віку самостійно користуватися яким-небудь видом транспорту чи переходити дорогу без дорослих? Ні. Чому? Так, тому що ви ще маленькі, ви повинні бути завжди поруч з дорослими. Спочатку потрібно розібратися, які ж правила існують, хто є пасажирами і пішоходами, як вони розуміють на вулицях е, з водіями. Так, водій – це людина, яка водить транспортний засіб, тобто керує ним. А пасажир – це людина, яка користується транспортним засобом, перебуває в ньому, але не керує ним. Пішохід – це людина, яка бере участь у дорожньому русі, але вона не перебуває в жодному з транспортних засобів. Послухайте віршик, можливо, він допоможе вам зрозуміти, за допомогою чого і як спілкуються між собою всі учасники дорожнього руху. Це дорожні знаки, і їх потрібно знати водіям і пішоходам, хто їздить і хто ходить, і дорослим, і малим знаки треба знати всім. Так що допомагає водіям і пішоходам на дорозі? Так, це дорожні знаки.
Подивіться на ці знаки. Про що повідомляє нам знак «Обережно діти»? Так, цей знак повідомляє водіям, що поруч школь, школа, шкільне подвір'я, а можливо дитячий садочок і можуть бути діти. А скажіть, будь ласка, що нам повідомляє знак «Пішохідний перехід»? Так, те, що е, поруч знаходиться пішохідний перехід. Цей знак і для водіїв, і для пішоходів. Для водіїв він попереджає про те, що поруч пішохідний перехід, а для пішоходів він повідомляє, що не треба переходити дорогу в непотрібному місці, поруч знаходиться пішохідний перехід. Так, давайте скажемо, а що можна сказати про такий знак, як медичний пункт? Що він повідомляє? Він повідомляє і пішоходам, і водіям, що поруч медичний пункт, так, що десь можна звернутися за допомогою. Молодці! А тепер відгадайте загадку. Хто стоїть на вулиці? Високе та триоке, червоно-жовто-зелено, моргає в усі боки. Так, це світлофор. А що робить світлофор? Так, він допомагає регулювати рух на перехресті. А що робити, коли на перехресті, де зберігається багато доріг, немає світлофора? Тут на шляху завжди чергує умілий спритний постовий. Одразу він всіма керує, хто зупинився, хто крокує, ніхто у світі так не може. Одним лиш помахом руки він пропускає перехожих, швидкий проїхать допоможе. Постового, в якого є чарівна паличка, ще називають регулювальником, а цю паличку жестом, жезлом. Малята, дивіться, до нас завітав Незнайка. Велике місто, просто горе, я розгубився і хоч тікай. Не знаю знаків світлофора, ледь не потрапив під трамвай. Авто, автобуси, трамваї туди-сюди летять, снують. Я впав у розпач і не знаю, а до де ж дорогу перетнуть? Малята, давайте розкажемо Незнайкові, як переходити дорогу за допомогою світлофора. На червоне світло стій, не йди. На жовте світло так, приготуйся. А на зелене світло можна рухатися. Так. Малята, скажіть, будь ласка, для людей, для пішоходів, скільки кольорів має світлофор? Так, для пішоходів світлофор знаходиться нижче, і він має всього два кольори. Червоний не можна йти, зелений можна рушати.
Отже, малята, сьогодні ми з вами поговорили про безпеку, про пожежну безпеку та безпеку дорожнього руху. Які правила дорожнього руху потрібно пам'ятати? Так, ми повинні пам'ятати, що переходимо дорогу тільки на зелене світло світлофора. Якщо немає світлофора, ми переходимо по пішохідному переходу. Так, і ви ще маленькі, тому ви повинні рухатися в транспорті або по дорозі разом з дорослими. А які правила пожежної безпеки вам розповідали бобри? Так, що вогонь – це не іграшка, і з ним треба бути дуже-дуже обережним. До побачення, до наступних зустрічей!